Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні вже у нас, мабуть, 4 серпня. У мене один із відводків дуже довго, місяць. І якщо 25-го, от практично місяць і 10 днів тримав матку. Ото з першої закладки чи з другої. Ні, з першої закладки єле-єле живу, там дві їх вийшло чи одна. Уже не пам'ятаю, не хочу споминати. І я її тримав. Бджоли просідають. І вчора я, позавчора, взяв поліз, не витримав. Я її так попробував, вона не може літати, тому що вона недоразвита, у неї мало було кормів. Я її витягнув ледве живу, але бджоли її відходили. І я вирішив її викинув, просто викинув. Не давив нічого, тому що вона літати не може. Так взяв, так кинув і все. Давити не можу, жалко. А сьогодні привіз обльотника. Облетілась матка, я робив і на 145-ту, і наполовину, ви бачили, я вам показував. Тут гарненько вже сіять почала. І я вам покажу для починаючих, може вже бувалі все знають. Дуже критикують мене, але хто починає, я вам покажу, як треба робити. Взяв, як бачите, газету, дав бджолам, дам бджолам, щоб читали, відкручу від магазина цього дно, відкрию, положу газетку, кажу, читайте. І завтра вони все прогризуть і об'єдняться, тому що там у цьому відводку, я знаю 100%, там ні яєць нема. Вона вже почала просідати, вже терпіти далі нікуди. І у мене не витримали нерви, я її швидко ліквідував. А сьогодні посадимо. Уже я вам не показував, як вона, але хто моєму каналу довіряє, той, будь ласка, дивіться, я І ще добавлю, сьогодні поставлю, покажу, як я поставлю цей магазин на газету, через газету, щоб вони обнюхались, нічим не буду бризгати, тільки водою. Вода, один запах і все, ні диму, нічого. Об'єдню завтра, от дивіться, як вони сьогодні сидять, да? Самі бачите, вони бідненькі, вчора без мамки бігали по всій передній стінці, шукали, де мамка. Але вона для них ні взиму, ні влітку, ні для чого не пригодна, тільки того, що вона була. Обльотатися вона не зможе. І от завтра я вам покажу, як вони, коли об'єдняться, і як вони працюють, чи билися, чи не билися, чи перебили, чи не перебили один одного. Все ми з вами побачимо. Працюємо далі. Зараз я все пооткручую, буду ложити, покажу вам. Вони вже там, мабуть, на трьох рамочках залишилися. Мені їх так жалко, це хороші бджоли дуже. І матку я їм гарну даю. Мої полосатики. Не знаю, що там скільки кровей. Ну, подивимося. Дивіться, починаючи. Бачите, жалко вже просідати далі нікуди. Беремо так газету. Політзаняття. Дівчата на політзаняття. Можемо пробити декілька отворів отак. Я от шуруповертом, нема нічого під рукою. Все, їм достатньо. Вони швидко отак поставимо, щоб вони, ці отвори були проти междурамочне пространство. Отак, дві дирочки, все. І зараз відкручу і поставлю. Цей нуклеус теж на трьох рамочках. Тут багато не було, ні розплоду, нічого. Я верхній зняв, поставив туди маточник і поїхали. Друзі, от в такому стані, бачите, не дуже багато. На двох-трьох рамочках. Ну це ж для обльота. Все, ставимо отак. Зараз я все, друзі, поставив. Я їм бистренько, хай читають газету, а завтра вони нам будуть розповідати, як пройшло знайомство з безматочною сім'єю. І ми все побачимо з вами на прильотній дошці. До завтра. Ну що, пройшла доба нашого відводка, якому я давав читати газету. Отак з цієї сторони видно. Зараз з вами подивимось, що тут трапилось.
Бачу, бджілки несуть пилок. Ось приходять, хто з пилком, хто з нектарчиком може. Але рано у нас роса дуже сильна. Якщо подивитися. А бджілки вже змінились у них. Зовсім по-іншому себе. Поведінка змінилась і ведуть себе вони по-іншому. Зараз з вами подивимось. Бачите, ось я відкрив. Бджоли було зовсім мало. В цьому відводочці я вам показував. А зараз заглянемо. Все ж таки бджола перейшла з нижнього корпуса до матки, я так вважаю. Тут тишина, ніхто ні з ким не дереться. А там, якщо подивитись, газету прочитали дуже гарно і з'єдналися. Бджілки отак себе поводять. Мені, звісно, це не подобається, що вони піднялися у верхній корпус, але нічого не зробиш, тому що тут, в цьому корпусі, матка і розплід. Тому по-другому бджоли не могли зробити. Вони повинні об'єднатися були з маткою. Зараз заглянемо ще на цю рамочку. Ось розплід. Вибирають потихеньку мед, розширюють засів. Зараз подивимось, де ж наша хазяйка. Вона ж повинна бути. На якій із рамочок. Ну, на цій рамці вона, мабуть, і не буде, тому що тут закритий розплід, а там хто його знає. Зараз іншу піднімемо. Вона ж тільки почала сіяти, бачите, оси, як достають на цій рамочці. А може вона і вниз спуститься, тому що там рамки підготовлені під засів. Але подивимось зразу тут, а потім опустимося і вниз. Ну, я вважаю, що вона повинна бути тут. Ну, її тут немає. А бджоли і внизу є. Бачите, не всі піднялися сюди. Все ж таки вона може бути І в нижньому корпусі. Але я тут не бачу її. Я думаю, що вона там у підготовленій комірки почала засівати. Ну, поставимо все на місце і ще раз передивимось. Але я вам показую, що вони газету добре прочитали, об'єдналися, ні одної бджілки немає постраждалої, ніхто нікого не буде убивати раді того, щоб тільки убивати. На цій рамочці ще глянемо. А вдруг вона, ну я гадаю, що вона скоріш всього внизу. Ні, помиляюся. Хоча бачу, що тут бджіл багато. Маточка, ось маточка. Дивіться, жива, ніхто її не чіпав. Її світа своя оберігає. Тут вона он позасівала і ходить собі спокійно. Зараз я, якщо на одній рамці тільки, я можу зробити рокіровку, опустити її вниз і цю рамочку одну поставити, якщо на одній рамці, я зараз добре ще гляну. Так що об'єднуйте через газету, я вам все попередньо показав, не бійтеся, маточка молоденька. Зараз скажуть, та молода повинна бігати. Не всі матки бігають, як ви думаєте. У мене спокійні. Спокійні матки і спокійні бджоли. Вони все ж таки ще, мабуть, обнюхуються з тим відводком, тому вона так себе може і поводиться. Так вони газетку прочитали. Тепер я можу її спокійно сам убрати, щоб бджоли час не втрачали, а займалися своїм ділом. Хто носив водичку, хто розплід корме, хто пилок носить. Вирішив залишити їх в такому стані, як вони є, щоб вони обжилися добре. Якщо потрібно матки спуститися, засівати 230 рамку, вона опуститься сама. А я не буду їх більше тривожити. Дам їм Пакетик сахару цукрово-медового сиропчика. Так, закриваю я їх і залишаю їх або взагалі не буду безпокоїти, або залишу ще на тиждень і подивимось, що буде. Все, бачите, льоток по-новому, все. Ведуть, бджоли літають, пилок несуть, все працює. Дякую, що ви зі мною, дякую, що дивитесь. Для починаючих це дуже важливо. Як об'єднувати сім'ї через газету. Даєте газету, вони читають, вчаться, об'єднуються і працюють далі разом. Все, підписуйтесь, ставте вподобайки, дизлайки і до побачення. Слава Україні і мирного неба вам над головою, Україні!